Британська королівська родина вітає своїх підданих порізно. Чарльз Третій на різдвяному ярмарку, його дружина з важко хворими дітьми. А от святкувати їхні високості будуть разом. Король цього року вирішив зібрати майже усю сім'ю. Своє рішення пояснив тим, що члени його родини багато хворіли, але нарешті і Каміла, і Кетрін, і сам Чарльз здорові. Король хоче всіх обійняти і привітати, повідомляє його прес-служба. А от Гаррі і Меган запрошення так і не дочекалися. Ця пара святкуватиме у Каліфорнії разом з дітьми. Дітей у королівській родині Чарльза Третього все більше, тому свята, а особливо Різдво, нині орієнтовані на них. Найбільшу британську святкову ялинку цього року прикрасили 2000 лампочок. Вони зроблені на замовлення і полегшені, аби не зашкодити живій 42-метровій величезній секвої. Таке свято тут вперше. Щодня цього місяця приходять не менше тисячі британців і гостей країни.
So the tree behind me is a giant redwood Wellingtonia, which was planted about 160 years ago.
Отже, дерево позаду мене – гігантська секвоя. Це було одне з перших дерев, висаджених у маєтку в рамках масштабного проєкту з благоустрою, який затіяли лорд і леді Армстронг.
It was one of the first trees to be planted on the estate as part of the massive landscaping project that Lord and Lady Armstrong endeavoured upon.
Yeah, so the tree you're looking at today is a 160-year-old giant redwood.
Це найбільша жива різдвяна ялинка у Великій Британії.
It is the largest UK living Christmas tree.
Команді з приблизно 5 людей знадобилося 12 годин, аби прикрасити ялинку більш ніж 2000 лампочок, що становить близько 1000 метрів вогнів.
It took a team of around 5 people 12 hours to dress the tree with over 2,000 bulbs, which is about 1,000 metres of lights.
Ялинка на Трафальгарській площі Лондона – головна у Великій Британії. Її щороку привозять зі столиці Норвегії Осло. Так норвежці висловлюють свою подяку британцям ще з 1947 року за допомогу у Другій світовій війні. Ялинку для Лондона норвежці урочисто обирають у присутності поважних представників двох країн і морем доправляють до Британії.
We are ever grateful to the people of Oslo for this gift.
Ми завжди вдячні жителям Осло за цей подарунок.
The fact is that we couldn't imagine Christmas here in the city of Westminster, without a Norwegian spruce, in pride of place here in the heart of the capital.
Річ у тім, що ми не можемо уявити собі Різдво тут, у Вестмінстері, без норвезької ялинки, на почесному місці тут, у самому серці столиці. Цього року головна лондонська ялинка зазнала хейту у соцмережах, ніби вона не така гарна, як треба, але тих, хто дарує різдвяне дерево щороку, це ніяк не обходить.
I think she looks absolutely gorgeous.
Я думаю, вона має абсолютно чудовий вигляд.
I mean, she's 60 years old, 20 meters tall.
Я маю на увазі, їй 60 років, вона 20 метрів на зріст.
I think she looks fabulous.
Я думаю, що вона має приголомшливий вигляд.
And we know that it's sort of the tradition to complain a little bit about the tree.
Ми знаємо, що це свого роду традиція трохи познущатися з ялинки.
I think this must be the most famous Christmas tree in the world.
І це, мабуть, найвідоміша різдвяна ялинка в світі. Ми всі любимо британський гумор, тому не сприймаємо його занадто серйозно.
And we all like British humor, so we don't take it too seriously. So we know you love the tree, and we're very happy to <laughs> send it to you guys in London.
Хлопці з Лондона, ми знаємо, що ви любите нашу ялинку, і ми дуже раді представити її вам.